Будемо говорити і про бавовну, адже паніка по-кримськи виглядає приблизно так. Вони почали писати в пабліках про те, що на Крим летить понад двісті безпілотників. Збито на той момент, як вони писали, двадцять. Знову ж таки, військові нібито дописували, що переходьте в найближче укриття, що сигнали про повітряну тривогу лунають, що знову ж таки ударні безпілотники летять по території тимчасово окупованого півострова. Ну і знову ж таки вибухи також чули місцеві жителі. Що ж відомо? Невідомі Б П Л А атакували Крим у ніч на двадцять восьме серпня. Вибухи пролунали одразу у кількох містах, повідомляють і наші колеги з посиланням на російські ЗМІ. За словами місцевих жителів Севастополя, у місті пролунали гучні вибухи та звук сирени. Повідомляють про нібито роботу протиповітряної оборони, ну і ба більше вибухи пролунали в Севастополі близько двадцять третьої нуль нуль. Також про звуки прольоту безпілотників повідомляли жителі міста Саки, Євпаторії, Новофедорівки. Ну і телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв про вибухи у Саках. Далі зацитую. Саки. Вибухи. За відчуттям, що десь у Новофедорівці триває вже з півгодини, з різною періодичністю. Йдеться в повідомленні. Місцева влада повідомляє, що протиповітряна оборона нібито знищила три повітряні цілі над морською акваторією поблизу Севастополя. За попередньою інформацією, жодні об'єкти інфраструктури в місті начебто не постраждали. Але от раніше Міноборони Росії повідомили, що за три години над регіонами країни-агресорки та Чорним морем там було збито тринадцять безпілотників. Цікаво, а де ж ті двісті, які летіли, чому збито лише тринадцять? Зауважимо, що за даними російських моніторингових спільнот, ну от про що я й говорю, на Кримський півострів рухалося близько двохсот безпілотників, збили вони тринадцять. Ну і також інформацію про вибухи у Криму підтвердив і очільник Центру протидії дезінформації Коваленко, в себе це дописав. І знаєте, не вперше вже така бавовна відбувається на території тимчасово окупованого півострова Крим, адже не так давно, а саме двадцять шостого серпня, дрони, ймовірно, атакували нафтобазу у Джанкої. Також попередньо сталося влучання в підстанцію залізничної станції Урожайна. Також неспокійно було і на День Незалежності в Криму двадцять четвертого серпня. В день там оголосили авіаційну та ракетну небезпеку. Ну і окупанти також були змушені перекривати Кримський міст. Раніше в Генштабі розповіли, що Ем Ве Ес України завдали удару по ворожому пункту базування Б П Л А в Криму, і внаслідок атаки було уражено до трьох безпілотників і два безпілотники «Форпост». Так от бачимо, що дійсно бавовна там досить таки часто відбувається, як і на тимчасово окупованих територіях, так і на території Російської Федерації. Власне, про це далі також поговоримо, адже на Росії після візиту добрих дронів палають ен пе зе у Краснодарському краї та Самарській області.
Командувач сил безпілотних систем Мадяр підтвердив атаку на російські ен пе зе і те, що цієї ночі виробництво палива в окупантів впало ще на чотири відсотки, а загалом на двадцять один відсоток. Так, за даними ЗМІ, ен пе зе Новокуйбишевський мав потужність сім мільйон тонн нафти на рік, це два і п'ять від загального обсягу. А от Афіпське ен пе зе – це шість і двадцять п'ять мільйонів тонн і два відсотки від загального обсягу. Тобто бачимо дійсно, знову ж таки, що вдалі удари по території Російської Федерації відбуваються завдяки Службі безпеки України і гурівцям, і нашим силам оборони. І знову ж таки буду наголошувати постійно про те, що Україна вражає військові цілі, щоб рашисти не мали далі змоги проводити агресію, така як нині відбувається на території нашої країни, в той час, коли вони завдають ударів цинічних по цивільній інфраструктурі нашої країни. Ну і щодо підриву нафтопроводу також варто зазначити. Вчора ми з вами про це говорили, це відбувалося на Рязанщині. Певні коментарі вже є і від Валерія Клочка, адже він у себе в ютуб-каналі це прокоментував, і далі маємо змогу почути, що ж він сказав.
На Рязанщині, в Рязанській області, в ніч на двадцять шосте серпня стався якийсь потужний вибух. І він стався на магістральному продуктопроводі Рязань-Москва, внаслідок чого було зупинено транспортування нафтопродуктів до столиці Росії. Це повідомлення Головного управління розвідки. Ну, останнім часом ГУР нас балує гарними новинами. Після появи повідомлень у пабліках Рязані про сильний хлопок, ну, як завжди, бавовна, хлопок на відрізку магістрального нафтопроводу розпочалася сильна пожежа. І вже за кілька годин там працювали МЧСники, але схоже, що запізно. За інформацією ГУРМО, внаслідок події транспортування нафтопродуктів до Москви зупинено на невизначений термін. Магістраль з дві тисячі вісімнадцятого року була перепрофільована під постачання автомобільного бензину компанією «Транснефть», яка забезпечує в тому числі й армію агресора пальним. Дуже важливі ці кроки, оскільки в такий спосіб ми фактично виносимо нафтопереробку Росії, ну а тепер ще і столицю на болотах залишили без пального. Ну, звісно, туди щось будуть довозити там різними автомобільними ємностями, але направду те, що призупинено постачання саме цим магістральним продуктопроводом, це справді дуже гарна і хороша новина.
Ну що ж, друзі, далі переходимо і до міжнародної політики, адже не забуваємо, що Путін, Сі Цзіньпін і Кім Чен Ин об'єднаються на великому військовому параді. Це станеться в Китаї, про це вже і певні медіа дописують, до прикладу Sky News. Північнокорейський диктатор Кім Чен Ин приєднається до голови Китаю Сі Цзіньпіна і бункерного діда Володимира Путіна на масштабному військовому параді в Пекіні наступного тижня, приуроченому до вісімдесятої річниці закінчення Другої світової війни. От присутність Путіна вже було підтверджено. Він і Кім увійдуть до числа двадцяти шести іноземних лідерів, які відвідають Захід. Водночас представників США або Західної Європи там не очікуються, пише Sky News. Китай, Росія і Північна Корея, як ми знаємо, є близькими союзниками, і Пекін давно залишається найбільшим донором і торговельним партнером Пхеньяну. А Кім, в свою чергу, надає російському президенту війська для війни в Україні. Про це ми з вами постійно говоримо щодо Курщини, як вони там воювали. Ну і ба більше подробиці про те, коли саме і на який термін Кім прибуде до Китаю, поки невідомі. Очікується, що це буде його перший візит за останні шість років, йдеться в матеріалі. Помічник міністра закордонних справ Китаю заявив, що країна тепло вітає північнокорейського диктатора і що підтримка, зміцнення і розвиток відносин між урядами двох країн є пріоритетом. На запитання, який сигнал Пекін посилає, приймаючи Путіна, Лай сказав, що участь російського президента в пам'ятних заходах ще раз демонструє високий рівень всеосяжного стратегічного партнерства, координації між Китаєм і Росією в нову епоху і заявляє про єдність і солідарність між Китаєм і Росією. Раніше ж наші колеги повідомляли, що Кім Чен Ин публічно нагороджував солдатів, які воювали проти України. Як він тоді заявив, бойові дії довели міць героїчної північно-корейської армії. Ну і всі ми бачили, які втрати там були у цієї міцної героїчної армії. Крім того, також до Китаю приїде прем'єр-міністр Індії. Таким чином, китайський лідер хоче показати солідарність країн південної півкулі під час правління президента США Дональда Трампа. Щодо інших міжнародних новин, також варто зазначити, що говорив лідер нашої країни Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні, адже він відправляє Єрмака за океан із надважливою місією. Про ці деталі з вами будемо зараз говорити. Українська делегація на чолі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком дійсно цього тижня прибуде до Нью-Йорка, щоб зустрітися з представниками команди президента США Дональда Трампа. Про це в вечірньому відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Як розповів глава держави, триває дипломатична робота Офісу президента, ем зе ес України та ер ен бе о з партнерами, які підтримують необхідність формату зустрічі на рівні лідерів для закінчення війни. Рівень лідерів дозволить говорити про ключові питання. Саме цей рівень нам потрібен. Усі ми бачимо дуже нахабні негативні сигнали з Москви щодо перемовин. Росіяни не збираються виконувати те, що обіцяли Сполученим Штатам Америки. Обіцяли іншим у світі, хто наполягає на припиненні вбивств і на реальній дипломатії, наголосив Зеленський.